Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Пропоную до вашої уваги три нові українські серіали 2024 року, які розкажуть про життя звичайних українців з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Вони покажуть горе та печалі, надії та сподівання українського народу. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Друзі. Країна виходу Україна. Рік виходу 2024». «Друзі» – це гостросюжетний серіал про справжню чоловічу дружбу, яка здатна витримати будь-які перешкоди, яку не в змозі зламати навіть війна. За сюжетом троє кращих друзів Сергій, Ярик і Рома вирішують зробити сюрприз своєму товаришу, який служить у лавах Збройних сил України. Ця легковажна азартна ідея стає початком непередбачуваної подорожі з рідної Одеси до Миколаєва, а згодом іде окупованими селами та просто в епіцентр бойових дій, бо виявилося, що їхній товариш служить не глибоко в тилу, а на передовій. Тому дорогою, потрапляючи в пригоди, які з кожним кілометром стають все більш небезпечнішими, герої відкривають усе глибші рани війни та зустрічають людей, які змінюють їх назавжди. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Тільки живи. Країна виходу Україна. Рік виходу 2024». «Тільки живи» – це історія про хлопця, у якого війна забрала все, але допомогла знайти нове покликання, кохання та навчила розуміти, що насправді цінно. За сюжетом молодий режисер Вітька мріє зняти круте кіно та потрапити на червоні східники міжнародних фестивалів. Але всі його плани руйнує повномасштабне вторгнення, і тепер йому доводиться переглянути усі свої цінності. Ще й незадовго до подій він зустрічає активістку Олексу, у яку закохується. Проте дівчина вирушає на фронт, і у її пошуках Вітька спочатку починає займатися волонтерством, а згодом опиняється у складі загону українського командира Чумака. Тут він опановує нові навички від тримання зброї до керування дроном і стає учасником важливої операції, яка розставляє крапки над «і» у давньому протистоянні українського та російського офіцерів. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Позивний Тамада. Країна виходу Україна. Рік виходу 2024». За сюжетом головний герой серіалу Артем Дідов, майже 40-річний ведучий весільних свят. Він проживає веселе, безтурботне життя, перебиваючись випадковими заробітками. Але перед війною він втрачає все, від нього йде наречена, згодом він лишається без роботи. І напередодні вторгнення Артем напивається і на ранок прокидається від вибухів та страшного похмілля. Та розгублений і спустошений Артем розуміє, що несподівано війна стає для нього новою точкою відліку, моментом, з якого він може почати будувати себе заново.
Вже в учбовій частині йому дають позивний Тамада, спочатку як насмішку, але згодом в цьому позивному в промові побратимів стає все більше справжньої поваги. Тамада зовсім не з тих, хто народжений бути героєм, але змушений стати ним, хоча і ставиться до цього з посмішкою та гумором. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!